Так, друзі, зараз з вами проведу невеличку дискусію стосовно одного методу соління огірків. Це розповіла моя підписниця. Я роблю експеримент і солю півтора літрову банку. Трьохлітрову буду робити по своєму стандарту, де смак буде як у бочкових. Починаю оповідь. Закладаю у банки перці, гіркий горошок, лаврушка, часничок. Для хрусту завжди стараюся додавати щирицю, амарант. Так-так, це той бур'ян, який кругом росте по ділянці. Перила, вишня, кріпні парасольки. Складаю огірки щільно. Тепер по моєму стандарту на трьохлітрову банку сто грамів чарочка солі. Хто любить лагідніше, то давайте на пальчик неповну чарочку, це буде сімдесят грамів. Розводжу я розсіл і заливаю. Рідини в трьохлітрову банку йде один літр триста мілілітрів приблизно, а огірків по вазі один кілограм сімсот грамів. У цю баночку додам таку ж саму стограмову чарочку.
А ось у
Тобто людина пояснювала, що на трьохлітрову банку треба сипати двісті грамів солі. Я ж, відповідно, на півтора літра даю половину, сто грамів. Зверху закладаю листя хрону і щирицю. Закриваю капроновими кришками і залишаю прямо на вулиці на три повних доби. Це не менше сімдесяти двох годин. Минув час. Тепер я відкриваю банки, виймаю верхню зелень і зливаю розсіл. Показую півтора літрову банку експериментально. Огірки геть чисті, я їх не мию. Скуштувала, ну дуже солоні, <laughs> геть солоні. Повертаю зелень у банку, заливаю чистою киплячою водою, окропом, закручую металевою кришкою ключем, перевертаю банку. А з трьохлітрової банки я зливаю розсіл і його ж кип'ячу. Даю відповідь на два питання, що задавали. Зелень я повертаю у банку перед заливанням окропу. Огірки не мию, вони без білого нальоту геть чистенькі. Хочу запитати, чи хто так готує на трьохлітрову банку двісті грамів солі, а потім залити чистим окропом? Бо мене запевнили, що це дуже смачні огірки, їх готують вони всім кутком, однаково. Я банку підписала, обіцяю через місяць відкрити, скуштувати і чесно вам розповісти. Смачного!